Галичани не називають своє місто провінційним, історики й поготів. Для них Галич – це передусім столиця колись могутньої держави, яка виростала на ниві поєднання багатьох культур, що формувалися на цій території протягом століть. Перша письмова згадка безпосередньо про сам Галич міститься у хроніці угорського короля Бели і датується 898 роком. Проте є й інша версія.
На сьогоднішній день є ще одна згадка про Галич, яка датується 291 роком. Є вона в хроніці Гетіка, де сказано про битву племен готів і гепідів за місто Галац у 291 році на берегах річки Ахве у урочищі Угол.
Тож археологам ще є над чим працювати. Значно більше відомо про княжу добу. Про ті часи сьогодні нагадує храм святого Пантелеймона, фундатором якого був князь Роман Мстиславович. А духовний розквіт стольного града припадає на часи правління Ярослава Осмомисла.
Згадується в такому всесвітньо відомому творі літератури того часу, як «Слово о полку Ігоревім».
За часів Осмомисла було збудовано кам'яний Успенський собор, поряд із фундаментом якого стоїть пам'ятка архітектури XVI століття, діюча нині церква Успіння Пресвятої Богородиці. У цьому храмі зберігається Крилоська чудотворна ікона Божої Матері, до якої щороку з'їжджаються тисячі прочан на всеукраїнську прощу. Особливий період в історії Галича – часи правління князя Данила Романовича.
Князь Данило Романович, а пізніше король, який був коронований у 1253 році, теж був надзвичайно поважаною людиною в Європі, мав на той час стосунки із римськими імператорами, із польськими правителями, з угорськими. І, що дуже важливо, у 1253 році у місті Дорогочині відбулася дуже важлива подія для підняття престижу Галицько-Волинської держави, а саме коронація Данила Галицького.
Вдячні нащадки у 1998 році встановили на центральній площі міста пам'ятник своєму славному правителю. Поруч із ним знаходиться церква Різдва Христового, споруджена орієнтовно наприкінці 14 століття. Варто згадати і про Галицькі музеї, зокрема музей історії, який міститься у колишніх митрополичих палатах, єдиний в області музей народної архітектури і побуту, єдиний в Україні музей караїмської історії та культури. Усі перелічені, як і багато інших об'єктів, є часткою багатої різнопланової історії культури Галича, який з кожним роком набуває образів сучасного європейського міста.
Сьогодні хотілося б цей Галич відродити в тому плані, щоб він був дійсно історією нашої європейської держави, яка дійсно знаходиться На території Європи.
Галич уже увійшов у список із 21 міста, що претендують на звання одного із семи чудес України у номінації «Історичні міста та містечка». Тож для перемоги і ваш голос може стати вирішальним. Інформацію про те, як віддати свій голос за Галич, ви знайдете на офіційному сайті міської ради. Адресу ви бачите на екрані. Само ж голосування триватиме до 7 листопада.